Є передачі патріотичні, але наші канали українські, наприклад, 1+1, який себе показує український, слава Богу, він такий є, але от Житомирська область, його немає, в них дуже слабкі передавачі, і люди хочуть подивитися український канал 1+1, проукраїнський, але не можуть, тому що, каже, телефонували на 1+1, кажуть, а в нас слабкий передавач, от ви собі купляйте там якісь антени, сверхантени, а Інтер, будь ласка, такій якості при любому сигналу, який там чи дощ, чи град, у них іде Інтер, бо в них дуже великі не гроші, то мене я ж не знаю.
А Інтер є, так? Бо гроші з Газпрому.
Я знаю, що вони антиукраїнські, багато передач спеціально показують антиукраїнські. Ту ж Тайку, наприклад, сьогодні демонструють, що вона буде виступати за незалежність, хоча перед цим вона кричала, що Україна це не що, а в Росію побігла. Тому я можу сказати, що наші навіть проукраїнські канали, вони не хочуть робити, щоб на Україні було українське телебачення. До речі, 1+1. Першого національного це не стосується, його показують. Але 1+1 це не можна сказати, що він український, бо вони кажуть людям, ви купуйте, не ми ось купимо передавач, у них 500 ватт, купіть кіловатний і демонструйте. А це всього-навсього 120 кілометрів від Києва, але вже люди не бачать 1+1 проукраїнський. Змушені дивитися Тайку і ті всі проросійські артисти, які не явні українці.
Дякую.